Фаріон нібито ляпнула стосовно того, що бійці чи то Азову, чи то Третьої штурмової якісь не такі, бо вони послуговуються мовою окупанта. І тут піднялася ціла хвиля обурення, і всі почали топити Фаріоншу і вимагати порушення кримінальних справ на Фаріоншу. І оцей от кумедний вповноважений по правах людини, який ніколи не захищав українців, а завжди захищає якісь там меншини, так само подав на Фаріоншу в всякі правоохоронні органи різноманітні для того, щоб її розстріляти. Якщо Фаріонша справді щось таке говорила, то це, звісно, нерозумні слова. Тобто ті бійці, які, на жаль, не здатні опанувати українську мову, вони все-таки бувають героями. Я знаю багатьох героїв, які, на жаль, не опанували досі української мови. Тобто це люди з обмеженими лінгвістичними здатностями і тим не менше є справжніми героями на цій війні. Але, скажімо, ну, сварки в українському середовищі є постійними, це нормально. І, скажімо, спускати всіх собак на Фаріон за те, що вона навіть ляпнула дурницю, порушувати кримінальні справи, ну скажіть ви на неї що-небудь погане. Ви ж на неї щось говорите таке погане. І тим паче це фактично виходить так, що на неї спускаються собаки за її тверду позицію по українській мові, навіть якщо вона і говорить дурниці цієї мови. Я вам скажу, що краще говорити дурниці українською мовою, ніж говорити розумні речі мовою Пушкіна і Булгакова. Так формується кожна нація і кожна культура. Ви думаєте, коли формувалася, наприклад, англійська нація, що ці бідні варвари говорили щось розумне цією англійською мовою? Да все розумне, що там говорилося, говорилося французькою мовою. І всі королі зверталися до своєї аристократії, до свого народу до початку 15 століття французькою мовою. І перший, по-моєму, Чосер щось розумне почав писати англійською мовою аж в 14 столітті. А до цього всі ці століття все тільки французькою розумне. Але були люди, які наполягали на англійській мові. Вони казали, ми будемо говорити дурниці, ми будемо чути від вас дурниці, але тільки англійською мовою. Сьогодні англійська – це велика літературна мова. І сьогодні мова філософії німецька. От є дві філософських мови – це давньогрецька і німецька мова. Мова філософії німецька. Але перш ніж почали філософські максими і філософствувати німецькою мовою, всі ці німці мололи повну херню.
Тому що все нормальне, що вони чули, вони чули латиною. От латиною була вся мудрість, а німецькі варвари говорили дурниці своєї мови, але вони продовжували говорити своєю мовою ці дурниці всупереч латинській мудрості, і тепер німецька – це мова філософії. Дайте нам ваших дурниць українською мовою. Не потрібно нам ваших розумних думок московицькою. І тому, як і всі ми, в захваті від діяльності Третьої штурмової і цього Азову в складі Національної гвардії і хлопці-герої, але я на боці Фаріон от в цій сварці. І не ставте мене в незручне становище. От ми всі тут не те, щоб там, скажімо, великі любителі Фаріон, нам ще доведеться захищати її на судах тепер. А таки доведеться, тому що Путін, от саме Путін, хоче, щоб ви продовжували спілкуватися мовою Пушкіна і Булгакова, навіть якщо ви служите в Третій штурмовій.